Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олександр. І це мої гуси і качки на снігу. Отут у мене кубанські гуси чорні і є ліндовські гуси білі. Отут є пекінські качки білі, є башкирський качур, ті, що зеленою головою. Є древесні качки, оці коричневі. Вони вилупились рік назад. Гуси вилупились весною і влітом, здається. Качки так само. А древесні качки вилупились влітом. От сьогодні впав сніг, і це дуже добре. Сьогодні субота, п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ще сьогодні Стрітення Господнє по юліанському календарю. От коли зима, це упав сніг, сильні морози, то качки стоять на одному лапці, а друга лапка захована. Коли нема води, то гуси і качки їдять сніг. Гуси, качки, вони на снігове ще й купаються. Я таки знімав кілька років тому назад.
От я чув, що дикі качки не відчувають холод в лапках, а чи відчувають гуси, качки холод на лапках? Я так думаю, відчувають. Особливо прості качки, білі пекінські, башкирські, то я їх на сніг вигнав, і вони походили по снігу, зразу сідають на сніг і лапки ховають. То скажу так, вони відчувають холод в лапках. Якщо гуси, качки ночують на снігу, то буває таке, що на лапках появляються струпні. Ну, це такі гулі. Забувся, як вони називаються. От колись я в вісімнадцятому році гнав гусей на ставок зимою, то вони купалися, то коли вони додому приходили, то на пірах сосульки цей лід появлявся. Ну, було так, що кінець ставок не замерзав коло мого дому. А оці гуси, це їхні нащадки. Ну, пра-пра-пра-пра-правнуки.
У мене тут древесних качок шість штук, чотири качура. Ой, перепрошую, чотири качки і два качура. З простих качок у мене два качки білих і три качура, два білих і один башкирських. А гусей у мене більше десяти. Но знаю, що у мене три гусака є. Два молодих і один старий гусак. І ще є стара гуска. Я розповідав про них того року, що вони отут на пилорамі. У мене тут, ну, перед вами ця птиця водоплавна. Це така птиця, що пасе траву, плаває на воді і через це має плавники, які допомагають плавати по воді. І ще пір'я в них дуже густе, а пір'я допомагає їм не втопитися в воді. Якщо курку поставити на воду, то вона потопиться, ну, втопиться. От я підходжу до гусей, качок, бачу, гуси мене бояться, а качки древесні не бояться. Недавно гуси качок перегнали ось сюди на обору. Обору тут зробили для птиці. Тато думає, що курей сюди запустити.
Гуси і качки жили раніше вдома у мене, а потім їх малими ось сюди перегнали. Вони тут о, з весни, вони тут всю траву видобули на пилораму, а потім перегнали їх за пилораму, аж отсюда, там де кури і вівці, і свині. Вони там побули, і ми з татом зробили оцю обору, і ми їх сюди перегнали. Ну, відео доходить до кінця. Всім пока.